Всім привіт! Мене звуть Олексій Дурнєв, і я останнім часом намагаюсь розібратись в світі криптовалюти для того, щоб заробити на ній. Для цього я підписався на купу телеграм-каналів та дискордів. Передивляюсь багато відео та читаю багато статей. Витрачаю на це суттєву кількість часу. Окрім цього, у мене з'явилось чимало знайомих експертів в цій темі, і я дуже їх задовбую своїми питаннями новачка. В якийсь момент я подумав, що класно було б зробити програму, де 5 експертів відповідають на одне й те саме питання, задля того, щоб глядачі могли почути різні незалежні думки і зробити власні висновки. Отже, зустрічайте 5 криптанів.
З чого почати в крипті?
З чого почати в крипті?
Ростислав Денис, Rdeni. 3,5 роки у крипті.
Отже, 100% вам потрібен початковий капітал. Заробіть його не в крипті, тому що починати з нуля буде важко. Почніть стежити за різними телеграм-каналами по крипті, вступіть в чати, і спочатку, звісно, багато всього буде незрозуміло, але постарайтеся вникати і впитувати інформацію. Відоси на ютубі теж будуть не лишніми, і ні в якому разі не лізьте на ф'ючерси. Повірте, це буде помилка. І було б добре потрапити в якесь крипто-ком'юніті. Є платні ком'юніті за відносно невеликі гроші, але це дасть вам сильний буст, тож оточення в крипті – це головне.
Я би почав з тренування терпіння.
Іскандер Мамедов, Cryptoiska. 8 років у крипті.
Бо люди приходять в крипту, думають, що тут отак от щось наклацав, там у тебе плюс 150%. Але здебільшого треба налаштовувати себе на довгострокове інвестування. Особливо, якщо ви прийшли, коли вже хайп крипти, ну ви можете за рік зробити там X2, X3, можливо, ви генії зробите за місяць X5, але я кажу про більшість, про 99%. 99% випадків це великі гроші протягом 3-4 років там, до наступного ж хайпу крипти. І ще, з чого б я обов'язково почав, всі про це чомусь забувають, це з безпеки. Пофіг, скільки ти там заробиш іксів і зробиш їх, якщо ти якось зайдеш на якийсь сайт, І просто шахраї вкрадуть усі гроші, що ти заробив там за 2 місяці або за 5 років. І якщо ви зберігаєте гроші на біржі, це одна справа, там можна сказати, що більшість відповідальності на біржі. Але якщо ви встановили окремий гаманець, то тут вже вся відповідальність на вас. Треба прям вивчити, як не втратити гроші. Перше, що треба знати, це нікому ніколи не казати свою сід-фразу. Нікому, ні батькам, ні бабулі, ні дідулі, нікому взагалі. Друге, це перевіряти інфу і посилання. У мене в чаті було таке, що зайшов якийсь шахрай, назвався і поставив аватарку, як у мене в каналі, написав: годину діє, Adidas Metaverse запустили, треба мінтити NFT-шку. Люди пішли туди, підписали транзакцію, і всі гроші, що в них були на рахунках, на всіх блокчейнах, просто полетіли шахраям. Я раджу або мати додатковий гаманець, на якому ви перевіряєте ці сайти і бачите, як це працює, або розуміти, що ви підписуєте, це такий більш advanced вже рівень. Також обов'язково в інтернеті перевіряти інфу, чи дійсно Adidas запустив Metaverse, і навіть якщо він запустив, перевірити, чи це те посилання, на яке ви переходите. Просто треба бути дуже пильним. І як невеличкий такий лайфхак для початківців, встановіть замість MetaMask собі Rabby Wallet. Він хоча б кожен раз, коли ви підписуєте транзакцію, візуально показує, <laughs> що ви в цій транзакції втратите.
Перше, це, звісно, зареєструватись на централізованій біржі,
Myshyko Чарквіані. Myshyko працює в Binance, номер 1 криптобіржі у світі. 7 років у крипті.
наприклад, Binance. По-перше, ви реєструєтесь. По-друге, проходите повну верифікацію, це дуже швидко, потрібен лише паспорт або водійське посвідчення, або через Дію, як вам буде зручно. Після того, як зареєструєтесь, я б запропонував вам зробити перший депозит, неважливо який. Наприклад, якщо ви будете робити через P2P, то це мінімально 400 гривень, трохи більше 10 баксів. Це просто, щоб затестити функціонал, зрозуміти, як це працює. Після цього другий крок для вас – це зробити собі гаманець, наприклад, Trust Wallet або MetaMask, і зробити декілька операцій між Binance та Trust Wallet або MetaMask, щоб зрозуміти, як переказувати криптовалюту по криптомережі. Це, мабуть, такі перші для мене прості, але для вас може бути трохи незрозумілі дії. Я думаю, гайдів по цьому багато. Є гайди у нас на YouTube Binance Ukraine, є гайди у блогерів на каналах. Я думаю, ви дуже швидко розберетесь, як це все зробити. І після цього вже потрібно переходити саме до навчання. І тут все так само, як і в житті. Вам потрібно обрати свою спеціалізацію, чим ви хочете займатися в криптовалюті. Ви хочете бути трейдером, або ви просто хочете холдити монети, там, не знаю, купити біткоін і холдити його 3-5 років, або ви хочете займатися airdропами, ретродропами, або ще Якусь нішу хочете для себе обрати, або може взагалі ви хочете бути розробником. Тому тут вам потрібно обрати, на який шлях ви хочете стати, і вже від цього будувати свою стратегію по тому, скільки криптовалюти ви будете купувати, як часто це буде автоінвестиція і так далі, і так далі. Залежачи від цього, є дуже багато інструментів, тільки на Binance їх більше 25, якими ви можете користуватись і робити різні певні дії в криптовалюти, інвестувати, заробляти і так далі.
Я би почав з навчання.
Антон Дзюба, Hexdrunker, CEO та кофаундер DOUBLETOP, одного з найбільших криптоком'юніті в Україні. Більше 7 років у крипті.
В крипті дуже багато нового, того, чим ви раніше ніколи не займалися. І треба вміти користуватися всіми інструментами та ресурсами, які є в крипті, і мати базове уявлення, як все це працює. Біржі, гаманці, експлорери, блокчейни, мости і так далі, і так далі. Навчання дуже важливе в крипті, особливо на початку шляху. Бо якщо ви навіть підете в якусь сферу крипти, заробите там гроші, і потім, не маючи знань, можете елементарно їх втратити, попавшись на якийсь скам, там, скамовий сайт, міст, там, підписати на ту транзакцію, чи просто відправити кошти не в тій мережі. Тому я би всім новачкам радив починати виключно з навчання та безпеки. Це фундамент, без якого ви не можете рухатись далі. Немає сенсу вибирати вікна в дім, якщо в цього дома немає фундаменту, він просто впаде. Ось так і в крипті.
З чого почати новачку в крипті — це дуже-дуже часте питання взагалі.
Андрій Макаров, Andrewwwm. Incrypted – найбільша криптомедіа в Україні. 7 років у крипті.
На це питання є дуже розповсюджена відповідь. Тобто треба почати вивчати крипту з різних джерел. Можна почати з банальних відосів на Ютубі, а можна почати зі статей якихось наукових або більш простих, можна почати з курсів і так далі. Але треба, перш за все, вивчити теорію і підкріплювати її практикою. Все як завжди. Зараз один момент, про який, можливо, не усі кажуть. Вам потрібно набиратись досвіду у крипті, і одна зі складових цього досвіду, його дуже багато, там буде моментів, яких вам треба буде засвоїти, але один з них – це ви повинні навчитися втрачати гроші і повинні бути готовими до того, щоб втрачати гроші. Не треба обов'язково шукати самим, як проїбати гроші в крипті. Ці можливості самі вас чудово знайдуть, але не треба їх боятися. Треба просто, щоб ці втрати грошей були мінімальні, щоб ви навчилися контролювати свої ризики, щоб правильно працювати зі своєю безпекою у інтернеті і так далі, і тому подібне. А оця штука, яку, можливо, трохи не так часто згадують, вона дуже важлива. Не бійтеся втрачати гроші, тому що це обов'язкова складова вашого шляху в крипті.
Що таке булран?
Я вважаю, що бичка вже почалась, але, звісно, будуть різні корекції, флети, особливо літом, тому що історично літом в крипті все не дуже добре. Тож я вважаю, що ми будемо рости до кінця 2024-го. Але моменти максимальної ейфорії тривають не дуже довго, максимум декілька місяців, тому з них треба виносити максимум. Якщо буде рости весь ринок, будуть рости всі монетки.
Ой, булран, ну давайте так, простими словами, булран – це коли крипта хайпує. Коли ви чуєте з усіх боків, що крипта вже 60 тисяч, там 70 тисяч, 100 тисяч, коли вона на хайпі, коли всі про це кажуть, це і булран. Для мене булран починається тоді, коли ми б'ємо минулий рекорд ціни. У нас був рекорд ціни там 69 з чимось, ми вже його побили, у нас вже і 70 і вище були ціни по біткоїну. Тому я вважаю, що булран вже почався. Він ще не в самому розпалі, бо коли булран в розпалі, ви просто отак от просинаєтесь, дивитеся на свій портфель кожен ранок, а там плюс 10%, або якась монета просто плюс 100% дала за один день. Оце булран, коли все стріляє, коли всі на позитиві. Стосовно того, коли він почнеться і закінчиться, я сказав, що він вже почався. І якщо взагалі хтось вам скаже, що він знає, коли почнеться булран і закінчиться булран, то це шахрай. Бо ніхто не може вам точно сказати коли, але можна сказати, ну, приблизно з досвіду минулих років. Наприклад, у 2018-му я створив телеграм-канал, він називався Cryptoiska 2021. Це був мій прогноз, коли буде булран. Зараз у мене канал називається Cryptoiska 2024-2025. Це мій прогноз, коли буде йти оцей булран. Ось він, як на мене, почався, а коли закінчиться, це найскладніше питання для криптанів, як на мене. З мого досвіду, це дуже банально, але коли люди, які взагалі в цьому не шарять, починають про це казати, це може свідчити і про початок булрану, <laughs> і також про кінець булрану. Але мій досвід такий. В кінці 2021 року я зайшов в піту Київ, і там два кухаря розмовляли між собою. Один каже: а ти знаєш, що є такий Squid Game, криптовалюта така, і вона заскамила людей. Це виявились шахраї. Інший питає, а що вони зробили? А той відповідає, це виявився такий блокчейн, який не можна продати. Що? Ось коли ви розумієте, що люди взагалі в цьому не тямлять нічого і вони починають про це розмовляти, плюс-мінус місяць-два вже треба <laughs> згортати свою діяльність, продавати все, фікситись і відпочивати.
Що таке булран, коли він почнеться та коли він закінчиться? Немає якогось певного графіку початку та закінчення булрану. Це не розклад занять в університеті. Є тільки якісь певні ознаки цього, але ніхто вам ніколи не скаже, що ось вчора він почався і закінчиться там 20 березня. Такого, на жаль, в криптовалюті немає. Що таке взагалі булран?
Є певні риси цієї події. Коли ви дивитесь на графіки криптовалют, і більшість криптовалют кожен день зростає все вище і вище, і коли вона перевищує свої минулі максимальні значення, можна сказати, що це булран. Ще які додаткові ознаки ви можете побачити? Якщо у всіх новинних каналах пишуть, що біткоін – це цікаво, біткоін – це класно. Якщо мама репостне вам з якогось новинного каналу, що ось там щось про біткоїни пишуть, то, мабуть, це є також друга ознака того, що булран почався. Тому чим більше людей про це спілкуються, чим більше в Гуглі починають шукати це, чим більше про це кажуть на телебаченні, все це спонукає до того, щоб був булран і, мабуть, цей період і настав. А я думаю, таке дуже просте пояснення цієї події, яка дуже важлива для криптанів.
Що таке булран? Булран – це коли ринок заливають грошима, коли приходять нові люди, нові фонди, багато інвестицій, виход нових токенів на ринок, і все росте, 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 і пузир отак надувається. Він може надуватись дуже довго. Ти вже думаєш, що він сьогодні лопне, фіксуєшся, на наступний день він в 2 рази більше. Через ще місяць він ще в 5 разів більший. І воно отак продовжується протягом там півроку, року, півтора року, дивлячись там якісь циклів, ніхто вам не скаже, скільки він буде продовжуватись, але фактично це стадія фінальна росту крипти. Багато хто прийшов у 2021 році. Ви прийшли на закаті булрану. Ще щось виходило, іксувало, але гроші вже всі позбирали. І потім 22 рік, 23 рік – це медвежка. Друга половина 23-го року, 24 рік, фактично це консолідація і вже початок, вихід з цієї консолідації, початок самого булрану, про який всі говорять. Якщо б мені треба було описати булран, булран – це коли ти купляєш монету, вона робить X5, ти її продаєш, а на наступний день там ще 2 ікси. Булран – це коли ти відкриваєш графік, і він настільки зелений, що ти вже починаєш переходити дорогу. Булран – це коли ти оновлюєш портфоліо і не можеш зрозуміти, чому сьогодні тобі не впала ще нова лампа. Булран – це класно, але дуже важливо вчасно зафіксуватися, ну і як вчасно зайти.
В класичному розумінні булран – це коли є зростаючий тренд протягом великого часу. Тобто це коли увесь ринок росте. І можна було б сказати, що це так, але, наприклад, за 23-й рік ринок сильно вирос, і біткоін, і усі інші криптовалюти, але більшість криптанів цього не відчула, тому що це було значно нижче, ніж те, що було у 2021 році, і це навіть не перекрило збитки за минулий медвежий ринок. Тому я б сказав би трохи по-іншому. Булран – це коли заробляєш навіть ти.
Топ-3 токени на зараз.
Давайте я вам покажу свої три улюблені токени. І перша монетка — це, звісно, ефір. Це база. Я впевнений, що в подальшому рості рано чи пізно ми проб'ємо 10 тисяч, тут навіть нема що пояснювати. Другий токен — це меми. Мені просто подобається, як вони рухаються в крипті. Я впевнений, що в подальшому в них заплановано дуже багато крутих анонсів, і в них точно є купу ідей, як запампити свій токен, тому Stronghold. І третя монетка — це, звісно, Starknet. Не знаю, що тут пояснювати. Гнат сказав, що буде по 5 доларів, значить буде.
Ну, для мене середній строк — це 3-6 місяців десь так. Якщо казати про такі строки, то треба просто розуміти, які наративи будуть хайпувати в цей період, тобто які тренди будуть. Давайте хай це буде Maker, MKR, це буде Starknet і це буде Render. Зараз поясню чому. Maker тут у мене як представник RWA наративу, Real World Assets. Дуже коротко про те, що це таке. Наприклад, ви хочете купити квартиру в Києві, вона коштує 100 тисяч доларів, ви хочете потім її ще здавати в оренду і отримувати за це якісь гроші. У вас нема 100 тисяч доларів, ви можете цю квартиру токенізувати і сказати, ось ця квартира поділяється на 100 токенів, і люди можуть купити ці токени. Наприклад, хтось купив там 10 токенів, хтось там 2 токени, і таким чином ви зібрали суму, потім купили квартиру, і потім, коли у вас буде прибуток з цієї квартири, ви будете цей прибуток розподіляти так само. У кого там 2 токени, йому 2% прибутку там, і так далі. Тобто це токенізування чогось з реального світу. Starknet. Starknet у мене тут як представник наративу Ethereum ETF. Я думаю, що я не вкладусь, якщо буду розповідати, що таке ETF, але після прийняття Bitcoin ETF всі чекають прийняття Ethereum ETF. Можливо, його не приймуть у травні, але треба попереджати події і вже зараз купувати щось з екосистеми ефіру. Я вважаю, що на Starknet можна зробити легко X2, X3 найближчим часом, тому це Starknet. Render тут об'єднує в собі два наративи: це AI і це DePIN. Ну, AI зрозуміло, це штучний інтелект, він і так хайпує і буде хайпувати. Що таке DePIN? DePIN – це Decentralized Physical Infrastructure. Я краще розповім на прикладі. Що робить Render, наприклад. Якщо вам треба змонтувати якийсь великий відос, я не знаю, чи щось ще, і ви розумієте, що ваш компухтер не зможе і не потягне цю роботу, ви можете, типу, взяти в оренду можливості комп'ютера, якого, ну, або графічного процесору якоїсь іншої людини. І він змонтує цей ролик, наприклад. Тобто ви, типу, як орендуєте чужі можливості комп'ютера. Також є багато представників, коли ви можете щось зберігати у когось там на комп'ютері, це там Filecoin і інші монети. Але я думаю, що Render ідеальний кандидат, бо він об'єднує і AI-наратив і DePIN наратив також. Тим більше, що я не вірю, що можна якось приєднати блокчейн до теми штучного інтелекту, а тут просто вирішується проблема того, що в AI-продуктах треба багато потужностей графічного процесу. Тому це Maker, Starknet і Render.
Токени, які зростатимуть в середній перспективі. Я, як співробітник біржі, не можу вам рекомендувати ніякі токени, але можу пояснити трохи суть, що можна з цим зробити, як взагалі слідкувати за трендами, куди можна подивитись зараз. Ну, по-перше, хотілося б вас вберегти від того, щоб ви почали шукати всякі телеграм-канали, де дають сигнали. Це вам точно не потрібно і це вам ніяк не допоможе. Вам самим потрібно робити власне дослідження і самим потрібно розбиратись в цій великій криптосфері. На зараз, на цей рік, є певні тренди. По-перше, є тренд на RWA, це Real World Assets, це коли криптовалюта імплементується в наше життя. Ви можете дуже швидко знайти в Гуглі, які є токени в цій сфері, які є цікаві проекти. Почитайте, чим вони займаються і там, яку цінність це взагалі несе для нас, як для людей. Чи це цікаво, чи самі ви б користувались цим. Це по-перше. По-друге, є певний тренд на мережі першого та другого рівня. Це зараз можна побачити в мережі Ethereum. Це рішення L1, L2, рішення першого та другого рівня мережі. Але також інші блокчейни зараз впроваджують це рішення, як мінімум там рішення першого рівня. Чому це цікаво? Як для криптанів, які роблять багато операцій в криптовалюті, які там перекидають по криптомережі багато разів криптовалюту, це цікаво в тому, що всі ці впровадження знижують комісії в мережі. Це саме, мабуть, первинне і найголовніше. Тому я б радив подивитись в цю історію також. А які вже токени, ви самі побачите, які проекти над цим працюють. Насправді це може бути не 3 токени, а може бути навіть і 10 токенів, які можуть вистрелити в цьому році. Тому зробіть власне дослідження. Я вам розказав, які теми зараз в тренді. Я думаю, ви розберетесь.
Топ-3 токени, які я б порадив новачкам. Я не буду говорити про біткоін, давайте про альту. Але не дуже дегенську, бо за нею треба слідкувати. Я би вам порадив Ефір, Solana та Celestia. Ви всі ці токени можете знайти на Binance і тримати їх можна в перспективі наступних півроку, 9 місяців або навіть рік. Придивіться до них. Я думаю, що про Ефір та Solana ви чули, а от про токен TIA більшість ні. Якби я зараз збирав портфель, ці три токена точно б там були.
Підступне питання насправді. Ніхто не хоче давати фінансових порад, і найчастіше усі скажуть то, що скажу я. Do your own research. Просто самі вивчайте, самі розбирайтесь, але не забувайте, якщо ви знайшли ті самі токени, які зростають, не забувайте фіксувати прибуток, і буде вам щастя.
Це була програма «5 криптанів», де 5 незалежних експертів світу криптовалюти висловлюють свою думку по одним і тим самим питанням. Пишіть в коментарях, хто з криптанів сподобався вам найбільше і хто найменше. А також ставте свої питання. Найцікавіше питання я задам криптанам в наступному випуску. Тож до зустрічі, крипто...